Допомога тим, хто оберігає повітряний простір. Для потреб воїнів 1-ї Галицько-Волинської радіотехнічної бригади передали 6 моноблоків. Заступник командира батальйону Юрій каже, таке технологічне обладнання нині вкрай важливе.
Працюємо на виявлення, супроводження безпровальне і трошки, так скажемо, шумимо по ночам, коли вдають тривогу, це ми. Ось, тому для більш якісної роботи попросили такі матеріальні засоби. Застаріла техніка, оргтехніка була на початку війни або її не було взагалі, і нам допомагають вже не раз, тому це досить вагомий внесок.
Електронне обладнання придбано за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки військових формувань Івано-Франківщини. Загальна сума допомоги – майже 200 тисяч гривень.
Знаєте, був час, було хотілося зрозуміти, яким чином, яка мотивація була в тому для того, щоб віддавати своє життя, розуміючи, що може потерпіти сім'я, родина, люди були вислані, знищені. Сьогодні ми це розуміємо. Ми розуміємо, що для того, щоб українська держава була незалежною, сильною, могутньою, вона, на жаль, мусить пройти вогонь боротьби. І завдяки нашим Збройним силам України сьогодні є наша держава, є майбутнє у нашої держави, і ми вдячні кожному воїну.
Івано-Франківська ОВА системно сприяє боєздатності Сил оборони України. Раніше обласна рада ухвалила регіональну цільову програму надання шефської допомоги військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».